Друзі, привіт! Там в новинах і в мережах несеться страшною силою, а я рятуюся вишивкою. Це такий мій прихисток, якщо чесно, тому що я собі вишиваю, щось роблю руками, і ця дрібна моторика, вона якось досить приємно розгружає психіку. Тому прийшла сьогодні з вами поговорити, поділитися своїм процесом, показати, що я тут вже навишивала в своїй сорочці. Якось, коли я починала її вишивати, цю сорочку, мені здавалось, що тут нема що робити. Я думала, що тут роботи, знаєте, ну, на місяць максимум. Бо мережку вишивати легко, це одна з моїх улюблених технік. І чомусь в мене склалось таке враження, що воно шиється дуже швидко. І коли я тільки вишила першу уставку, я подивилась на цей об'єм роботи, я трошки злякалась. Чесно вам кажу, якби я знала наперед, що це мені займе 3 місяці тільки на вишивку, я, либонь, не наважилась би на цю сорочку. Ну, але, бачите, склалось так, як склалось. І я дуже задоволена процесом, результатом, собою, що я не кинула це на півдорозі, хоча була в мене таке бажання. Тому сьогодні вам розкажу, звідки взялась взагалі в мене ця сорочка, чому я вирішила її вишивати, які тут особливості. Тому давайте на цей час, поки я записую вам відео, ми прикинемось, що у нас взагалі ніяких проблем немає, нічого нас не турбує. Найбільша проблема – це те, що нитка крутиться і не пасує до тканини. Знаєте, є така історія, чомусь вона мені постійно приходить в голову останнім часом. У моїй бабусі була груша на подвір'ї. І щось кілька років ця груша перестала плодоносити. І бабуся взяла сокиру, прийшла до цієї груші, постукала обухом сокири їй по стовбуру, каже до свого сина, каже: слухай, ця груша не плодоносить, тільки місце мені тут займає на подвір'ї, то будемо її рубати наступного року. Постукала отак сокирою, полякала грушу та й пішла собі. Наступної весни груша цвіте, буяє, гіляки ломляться від врожаю. Там врожай такий, як ніколи в житті не було. Я зараз себе такою грушею відчуваю. Я вишиваю, відтворюю давню сорочку, так? Ділюся з вами процесом, ділюся з вами якимись секретами технології, тим, що сама знаю і те, чому мене навчили в інституті. І я бачу, яка величезна цікавість до нашої культури, до вишивки, до ремесел. Я коли дивлюсь на цей розквіт культури в усіх її аспектах, я згадую цю грушу.
Як ви бачите, перший рукав і уставку я вже закінчила, навіть подошивала тут ось ці зірочки посередині. Більше того, другу уставку і рукав я теж закінчила. Дивіться. Я, коли починала її шити, мені здавалося, що це буде якась, ну, що я її ніколи не закінчу, скажімо так. Розумієте, я вишиваю досить швидко. Тобто, ну, в мене поставлена техніка, поставлена рука, це не складна техніка, це не вовна якась, тут не потрібно докладати якихось зусиль. Це навіть не низинка, яку треба рахувати кожну ниточку. Да? Тут рахунок такий тільки приблизний по орнаменту. І я думаю, ну що ж таке, чому ж так довго? <laughs> Але все в цьому світі має свій кінець. І моя вишивка теж доходить до кінця. Повиправляю тут якісь нюанси і буду збирати сорочку. Я нічого не знаю, я літом хочу в ній ходити. У мене такий крайній дедлайн – це 24 серпня. Ну, бачите, я так лагідно до себе, бо в мене ще є кілька проєктів. Тому я не ставлю жорстких дедлайнів, типу там до Різдва чи до першого дня літа, от щось таке. Ні. Стресу нам в житті вистачає. Я не хочу стресувати себе ще й власними дедлайнами, тому я її вдягну на День Незалежності. Як ви бачите, в мене ось тут недошитий шматочок. Чому недошитий? Тому що я якимсь чином неправильно порахувала, розрахувала оці всі штучки. Я хочу, щоб мені тут поміщалось весь оцей елемент і половинка оцієї зорі. Отут мені ще треба нашити по два рядочка. Але тут що класно, що з цієї сторони я закріплювала нитку не в качалочку, а ну, зразу сюди, в чисницю. Тому тут взагалі не буде проблем. Я тихесенько її розпорю, відішью трошки тут далі, дошию три рядочки і зроблю симетрично, щоб тут було красиве закінчення. Отож, гортала я собі якось інстаграмчик і в рекомендаціях побачила цю сорочку. Якось вона мені прям запала в душу. Я зберегла фоточки, почала роздивлятись. Ну, ось так я просто дуже сильно збільшувала і зрозуміла, що життя мені немає, я хочу цю сорочку. В той же вечір, я пам'ятаю, це було літо, якраз були відключення, жаріща така. І я сиділа отак вже вечором пізно, робила цей орнамент, малювала. Він якийсь не дуже типовий для Полтавщини, якщо чесно. Бо у нас зазвичай або, ну саме от в мережках я маю на увазі, Це йдуть або якісь рослинно-геометричні орнаменти, ну, типу там якісь троянди чи якісь квітки загалом, так? Або зовсім такі ромби, геометричний орнамент. І ці ромби дуже класно розраховані, там вони ніби досить прості, але дуже гармонійні. А тут я вже розуміла, що це буде складно шити. Чому? Тому що, дивіться, ось тут, ну, настилки, так? Отут там щось 15 стовпчиків займають. От в цих квіточках чи 21, чи 22, ну, не шилося так в традиційних швах. Тому я зробила висновок, що це якась талановита дівчина, якась така от модниця <laughs> полтавська. Можливо, в неї була якась запаска чи хустка з таким орнаментом. Така, знаєте, жакардова, парчова, така от, ну, типу, як, що це якась або тканина, або хустина. Чому я так кажу? Тому що, коли я його почала відмальовувати, ось тут я відмальовувала, покажу вам в такому робочому вигляді, я побачила, що це паттерн. Ну, тобто, у мене воно вишито, звичайно, що окремо двома лініями, але, ну, це реально паттерн для тканини. А потім, дивіться, я його розфарбувала, <laughs> щоб показати вам, як би воно могло виглядати на парчовій тканині. Ну, це об'єктивно, це якась була, чи, знаєте, чи плахта, чи запаска. Ну, тобто, бачите, воно якось дуже органічно мені в такому кольорі виглядає. І сорочка вийшла в неї, ну, якась просто незвичайно прекрасна. І дивіться, коли я вирішила вишивати цю сорочку, ну, воно якось в голові складаються оці всі пазли, які матеріали, на чому шити. У мене вдома лежав відріз молочного амазону. Я його купила для того, щоб шити братові сорочку замковою низзю. Помучилась, попробувала, не виходить. Не бачу переплетень, хоча у мене зір досить гострий. Я без окулярів, без нічого, але ну от не бачу. От сиділа, вишивала там пів сантиметра 10 годин, <laughs> умовно кажучи. І зрозуміла, що справи не буде. І я думаю, так взагалі має бути класно, тому що, по-перше, тут розмір плюс-мінус може бути підходящим. По-друге, я хотіла, щоб, ну, бачите, тут ця мережка, вона не така повітряна і тут не такі великі дирочки, вона така досить збитенька. І я хотіла саме цього ефекту досягти. Я відшила кілька зразочків, ну, типу, можна було і дрібніше, але тоді взагалі цей орнамент По пропорціях виходило, що дуже вузькі смуги, знаєте, наче як мережево якесь. Мені ж хотілося, щоб це було, ну, щоб це було красиво, щоб це очі вибирало, <laughs> як в цій, власне, сорочці. Ось, бачите, по пропорціях воно ж реально на півруки, на все плече. Тому я вибрала оцей розмір, відшила. І, ну, це воно ще трошки крупнувате, воно коли випереться, воно трошки ще сядеться і воно буде ще таке дрібніше. Бо я там пробувала на зразочку, це дуже красиво. Ця тканина розкривається якось неймовірно красиво після кількох стірок. Тож тканина в мене вже була. Нитки я відкриваю свою коробку з нитками, а в мене там лежить 9 мотків молочного муліне. Щоправда, це залишки із болотяної фабрики. Вона по якості, звичайно, вона не дотягує до DMC. Там якісь катишечки на ній маленькі, вона не така блискуча, вона якась трошки махната. Ну, коротше, не буду рекомендувати, і слава Богу, що їх немає. Але, ну, в мене так було, що вже в хаті ось під рукою була тканина, були муліне. І було два мотки величезних по 150 метрів Brother Special в відтінку Blanc. Ну, тобто воно ідеально підходило під все. І я навіть зраділа. Тобто, ну, це, знаєте, це прям такий челендж, який теж дуже прикольно мотивує на вишивку. Ну, якщо ви вишиваєте, 100% у вас вдома десь там сувої тканини заховані, нитки десь лежать. І це прикольна історія, коли, наприклад, ви собі говорите, я хочу вишити сорочку, нічого не купуючи. Да? І вишиваєте з тих матеріалів, які є у вас вдома. Ну, це прикольно, це якось звільняє ваші ресурси, зменшує ваші наклади і звільняє місце для чогось нового. Да? І ще поки я робила цю схему, я вже була в захваті від красоти і від такої, знаєте, ретельної і дуже такої тонкої роботи, яку проробила ця майстриня. Тому що, ну, от я бачу, що це хтось сидів і придумував. Ну, наприклад, ось дивіться, ось ця пелюсточка. Да? Ось ця. Її ж можна було б робити отак тун-тун-тун-тун, рівномірними отакого цими сходинками, одна за іншою, одна за іншою. А тут, бачите, тут три отаких, а потім отака одна подвійна, а потім тут дві отаких подвійних. Ну, тобто, бачите, ну, тут дуже класно все зроблено. Я сама вмію робити орнаменти з нуля. Ну, типу, не відтворювати якийсь орнамент, да?
Просто от з нуля, з чистого листа придумати орнаментальну композицію. І це дуже складно, це неймовірно складно. І коли я бачу такі речі, я розумію, що це людина доклала дуже багато свого розуму до цього. Воно в мене викликає ще більше, знаєте, ще більше захвату і поваги, тому що тут дуже гарно все зроблено. Ну, тут, знаєте, тут там на 4 штучки, а тут на 3, а тут така. І вони кругом, вони якісь чуть-чуть наче різні, але модуль там зберігається, і воно робить цей орнамент таким дуже соковитим і різноманітним. Тут немає такого якогось нудного ритму чи якогось, знаєте, ну, якоїсь механічності, да? Воно дуже живе. Що ще хотіла сказати про цю сорочку? Дуже цікава історія, що тут, от на ній, бачите, я тут зберегла зблизька рукавчик, ну, взагалі, крім оцієї мережки, тут взагалі нема більш ніякого декору. Ні ретязя, ні кривулечки жодної, ну, нічого немає. Тут є тільки от оця мережка і шви, як воно називається, вистігом. Все. Нема нічого. І я поки там починала вишивку, я думала, ой, може я там добавлю там десь якийсь ретязь, чи я, може, добавлю якусь там кривулечку. Але чим більше я на неї дивилась, тим більше вона мені подобалась саме в такому вигляді, да? Тому що от, ну, в мене дизайнерські якісь аналогії. От для мене це, знаєте, як верстка якогось класного дорогого журналу, де дуже багато вільного місця, і там текст верстається, ну, мінімалістично, там дуже чисто і лаконічно. І все разом воно виглядає от дуже якось так благородно і досконало. От це для мене ця сорочка про те, тому що, ну от подумайте самі, якщо людина вміє отак вишивати, ви думаєте, що вона не вміє вишивати ретязем чи лиштвою? Чи вона не тямить вишити кривульку? Звичайно, вона все це вміє, так само, як і я. Але вона вибирає цього не робити, і для цього є причина. Цей дизайн і ця така врочистість цієї сорочки при такій ніби, ну ніби здається, що вона якась проста, а вона не проста. Просто Щоб її зрозуміти, до неї треба придивитися дуже пильно і уважно. І це така, знаєте, дуже тонка, така дуже благородна краса, яка не кидається в очі і не кричить всіма барвами: подивись на мене, яка я тут шикарна. Саме тому тут от горловина оформлена мінімалістично, манжети тонюсінькі, зібрані. І я хочу це все зберегти. Ну, я вже вирішила, що я її відтворюю. Це не моя авторська робота, це саме відтворення стародавньої сорочки. Ну, ясно, що, скоріше за все, виріз я не буду робити аж такий глибокий, але щось подібне буде. І в процесі я теж зрозуміла, що рукав я собі заложила трошки вузькуватий. Можливо, мені доведеться його ширшим робити. Ну, але то таке. Ось я вам в одному відео казала, що купила ниток, бо закінчились отих два мотка DMC. І слухайте, який же був у мене великий подив, що ці нитки трошки відрізняються. Вони, зараз я вам покажу. Ось, дивіться, у мене два моточки. Я навіть не знаю, чи буде видно це на камеру, але в житті, коли я їх взяла до рук, почала вишивати, от таке відчуття, що вони чуть-чуть на міліграм тонші, і вони наче більш поліровані. За рахунок цього, коли я роблю настилки, да, оця фактура, ну вони реально виглядають більш блискучіші. А я якраз дошила, ну там мені осталась половина цієї орнаментальної смуги, і я розумію, що це буде дуже сильно видно. Щось я походила, подумала і вирішила піти подивитися, де я замовляла ці нитки, бо це колись було давно, ну, більше року тому. Замовляла їх в Лелітці. То я пішла ще раз в Лелітку і замовила такі самі, уже не в намотці, ну, мотком фабричним, з етикеткою. І вони вже не відрізнялись. Тому, дивіться, з нитками тут є така історія, що краще зразу брати з однієї партії, тому що, да, можуть бути такі якісь відмінності, це, в принципі, це нормально. Ви повинні це знати і бути до такого готовими, що краще ниток взяти більше, ну, якщо є така змога, то краще взяти більше. Ну, бачите, у мене було два мотки, я думала, що це буде більш, ніж достатньо. І тут таке, пішло три. Значить, три мотки DMC Brother Special, 8 мотків 20-метрових муліне.
І 5 голок, які я зламала <laughs> об цю сорочку. Ну, але воно того варте, однозначно. Я сама дуже люблю дивитися на процеси вишивальні, як вони рухаються. Майстрині там показують взагалі щотижневі процеси. Ну, мені немає сенсу вам показувати щотижня, бо воно наче однакове. Ну, там, дошила одну пелюсточку, дошила дві пелюсточки, ну таке. То я вже показую вам такий проміжний результат. Я собі вирішила, що оце до кінця лютого я її довишиваю, закінчу. А з весни почну братові сорочку, замковою низю, східноподільську сорочку чоловічу. Якщо чесно, я її вже почала. Коли я чекала нитки, ну, слухайте, я не можу 3 дні нічого не вишивати, я вже звикла. Тому, поки я чекала нитки, я почала братові сорочку. Це буде трошки спойлер, бо вона заслуговує окреме відео і окремий свій плейліст, тому що, ну да, тут буде вишивка, низю, це зовсім інша історія. Ой, але заспойлерю вам. Це в мене вже готовий манжет. Це, як ви розумієте, виворіть. <laughs> Лице я вам покажу потім, але щоб ви знали, я тут вам не притворяюсь. Теж все покажу, розкажу, звідки орнамент, як шиється. Ух, краса неймовірна. Я періодично дістаю. <laughs> Слухайте, це всі такі, як я, чи це в мене такі приколи? Я достаю цю вишивку просто, щоб полюбуватись на неї, подивитись і подумати, що ух, скоро я продовжу це робити. Ну, коротше, тому з весни я буду вже більш активніше шити сорочку братові. І для відпочинку я буду паралельно збирати цю сорочку. Збирати буду руками, все вам буду показувати, фільмувати поетапно, що за чим. Ну, але це таке, ну, як, воно трішки займає часу, але помаленьку, потихеньку, якщо я вже це все вишила, то зібрати її я зберу обов'язково. Ось такі в мене плани по захопленню світу <laughs> вишивального. Все вам розказала, що хотіла. Сподіваюсь, вам було цікаво. Лишайте коментарі, пишіть, як вам такий формат. Сподіваюсь, що я змогла вас трошки переключити, трошки чимось надихнути, трошки, ну, знаєте, відволікти від повсякдення. Буду рада з вами поспілкуватись в коментарях. Ну і що, друзі, не розкисаємо, донатимо на ЗСУ, донатимо своїм знайомим чи провіреним фондам. На цьому я з вами прощаюсь до наступних зустрічей і пока-пока!